Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Зеленський після перемовин у Лондоні з Макроном, Стармером і Мерцем прилетів сьогодні в Брюссель. В Брюсселі він буде зустрічатися з головою НАТО Майклом Рютте, з е, головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйнен і з е, очільником е, Єврокомісії е, Коштою. Перемовини будуть іти, звичайно, про мир в Україні, про допомогу конкретно Євросоюзу, НАТО в цьому питанні, про те, що Євросоюз і НАТО повинні не словами, а справами допомогти Україні добитися миру, ну і, звичайно, зміцнити оборону. Про це перед цим візитом сказав президент Зеленський. Президент Зеленський вже в Брюсселі, вже починаються ділові зустрічі. Ну і, звичайно, про що на них буде говорити президент Зеленський? Перше, це умови припинення вогню і умови підписання миру. Президент Зеленський наполягає на тому, що припинення вогню повинно бути по лінії фронту, яка на даний момент є. На цьому Україна стоїть і буде стояти. Ніяких передумов, ми припиняємо вогонь з двох сторін по лінії фронту, яка є. Це раз. Друге, президент Зеленський наголошує, що він не має права дати наказ Зе Ес У вийти з Донбасу, тому що це суперечить Конституції України. Якщо він віддасть цей наказ, Зе Ес У не вийдуть з Донбаса, тому що цей наказ буде актом державної зради, стаття сто одинадцять Конституції України. Тому наказ виводити війська з Донбасу він дати просто не може. І третє – гарантії. От багато українців хочуть, щоб президент Зеленський дав наказ вивести Зе Ес У з Донбасу. Вони думають, що це зупинить Путіна і завтра буде мир. Дорогі рідні українці, є така річ, як вивід військ. Вивід військ. Вивести війська непросто. Хто захоче, згадайте Афганістан. Коли радянські війська десять років намагались підкорити цю волелюбну країну і зрозумівши, що це до добра не приведе, а війна в Афганістані привела до розпаду Радянського Союзу, радянське керівництво вирішило вивести війська з Афганістану. Так от, вивід військ з Афганістану – це була велика спецоперація, коли для того, щоб радянські війська вийшли живими і неушкодженими, і не втратили масу солдатів, радянське керівництво просто закидало грошима і зброєю загони талібів, які е, не стріляли в радянських солдат, які виходили з Афгану. Якщо б таліби перекрили всі дороги, радянські війська не вийшли б з Афгану без боїв, була б велика кров. Виводити війська з Донбасу – це не так просто. От сказав, і вони вийшли. Немає гарантій, що росіяни на плечах військ, які відходять, увірвуться в Дніпропетровську область і підуть до Дніпра маршем, колонами по степу. Гарантій ніяких нема. Немає гарантій, що коли наші війська будуть відходити, вони не будуть оточені і знищити. Згадайте Іловайськ, згадайте Дебальцево. Тому президент Зеленський вимагає твердих гарантій. Твердих гарантій, правильно. А тверді гарантії – це стаття п'ята параграфу НАТО. Якщо Росія нападає, вступає в дію стаття п'ята параграфу НАТО, себто країни НАТО починають воювати разом з Збройними силами України. І на цьому тверда позиція президента Зеленського, яку він буде відстоювати в Брюсселі, розмовляючи з Майклом Рютте, Урсулою фон дер Ляйнен і Марісом Коштою. Все, дорогі рідні, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Лайки, вподобайки, коментарі більше шести слів. Хто захоче допомогти говорити правду, п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Буду вам дуже вдячний за допомогу. Дякую за те, що передивились це відео. До нової зустрічі!